До Міжнародного дня солідарності журналістів восьмого вересня у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Україна у вогні. Репортаж на сторінках європейських видань». В експозиції представлені оригінальні журнали та газети, надруковані сімома мовами, які висвітлюють події війни в Україні.
Кожна країна вносить свій внесок для того, щоб у нас закінчилася війна, щоб ми були могутніми і дійшли нарешті до перемоги. Все це ми можемо побачити на шпальтах цих газет. І ми повинні пам'ятати, що за нами слідкує весь світ, і що ми повинні обов'язково вийти непереможними і здобути нашу перемогу, здобути мир для всіх. Це є актуальною темою на сьогодні.
Кременчужани, відвідуючи виставку, отримують можливість побачити різні точки зору на війну, зрозуміти її масштаби та відчути важливість роботи журналістів у збереженні правди. Особливо цінним є те, що всі експонати надані місцевим колекціонером, що додає експозиції особистого та історичного контексту.
Я почав збирати ці журнали і газети з двадцять другого року завдяки своїм родичам, друзям та знайомим, які проживають за кордоном. Коли стали випускати ці журнали, газети міжнародні, присвячені підтримці України, я зразу зрозумів, що ці журнали представляють історичну цінність.
Виставка триватиме до чотирнадцятого вересня, щодня, окрім понеділка та вівторка, з дев'ятої до пів на п'яту. Кременчужан та гостей міста запрошують зануритися у світ журналістських репортажів і побачити Україну у відображенні європейських медіа.
Хочеться саме в цей день не лише згадати про важливу професію журналіста і працю, яка потребує багато зусиль, і навіть жертвування себе для цього. Це саме журналісти у міжнародній сфері. А хочеться, по-перше, подякувати за незаангажованість, за сміливість, відданість своїй праці і побажати обов'язково добрих новин, адже ми всі їх чекаємо.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.